Мої вітання всім тим, хто не забуває дивитися новини свого рідного міста. В студії з вами Володимир Кремінь. двадцять дев'яте березня за календарем, середа. Ну і на початку коротко про те, що ви побачите у сьогоднішньому випуску новин. В Дніпропетровській обласній раді відбулося засідання регіональної платформи Асоціації міст України під головуванням Андрія Білоусова. Обліковувати постачання блакитного палива Дніпропетровськгаз буде в енергетичних одиницях. Медики Кам'янського обговорювали ситуацію з туберкульозом в місті та профілактику захворювання. двадцять восьмого березня в Дніпропетровській обласній раді відбулося чергове засідання регіональної платформи Асоціації міст України з вироблення політики у сфері місцевого самоврядування та розгляду актуальних питань децентралізації влади. Зустріч очолив голова Дніпропетровського регіонального відділення АМУ, міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. У нараді взяли участь народний депутат України Іван Куліченко, виконавчий директор Дніпропетровського районного відділу Сергій Квітка, міські, селищні та сільські голови області.
Засідання Асоціації міст дає змогу керівникам громад зустрітися з керівництвом області та народними депутатами, які представляють Дніпропетровщину, для того, щоб у процесі спільного діалогу знайти правильні рішення для завдань, з якими стикаються на місцях. Відкриваючи зустріч, зазначив Андрій Белоусов.
Ассоциация городов реализует проект международной технической помощи «Разработка курса на укрепление местного самоуправления в Украине «Пульс», целью которой является создание благоприятной среды, среды для внедрения реформы децентрализации в Украине. Этим проектом предусмотрено, что дважды в год проводятся заседания региональных платформ по развитию местного самоуправления. Поэтому в этом году у нас весной предусмотрена платформа по вопросам децентрализации и осенью по вопросам бюджета. Сегодня у нас в области уже действует тридцать четыре громады. Также в этом году планируется объединение.
Деталі закону України про службу в органах місцевого самоврядування роз'яснювала присутнім начальник відділу з питань кадрового менеджменту Олена Сватко. Вона коротко презентувала пункти цього закону та їх вплив на трудові права державних службовців.
Законопроектом новим визначено, що в апараті сільських, селищних, міських рад і її виконавчих органом із загальною чисельністю понад двадцять і більше службовців місцевого самоврядування керівник служби є керуючий справами виконавчого апара-, виконавчого комітету відповідної ради. Тобто вже Призначати службовців органів місцевого самоврядування буде не міський голова своїм розпорядженням чи наказом, як це є на сьогодні, а буде керуючий справами виконавчого комітету. Це чітко прописано в даному законі.
У рамках засідання порушувалося питання законодавчих змін, яких потребують органи місцевого самоврядування і які здатні позитивно вплинути на подальший хід реформи. У ході півторагодинної дискусії обговорювалися такі актуальні теми, як раціональне використання фінансів, кредитування, залучення європейських інвестицій, стратегічний розвиток об'єднаних громад.
Из всех реформ, объявленных в государстве, включая там борьба с коррупцией, земельные реформы, там, развитие медицины и многих других, полиции, эта реформа на сегодня самая успешная. Я не скажу, что нет проблем, но однозначно все города областного подчинения получили самостоятельные бюджеты намного лучше, чем они были ранее.
Учасники засідання в режимі живого спілкування змогли задати хвилюючі їх питання в рамках теми децентралізації. І таких питань, як виявилося, дуже багато. Поділився з присутніми своїм досвідом та успіхами зеленодольський міський голова.
Наша громада здійснила повний перехід на прямі відносини з обласним бюджетом, з Міністерством фінансів. Крім реорганізації, яку нам вдалося провести фактично за п'ять місяців, ми провели її успішно і зараз ділимось досвідом з іншими громадами. Саме шлях децентралізації дає нам, дав нам можливість із дотаційного, глибоко дотаційного району майже на вісімдесят відсотків замість такого бюджету ми отримали профіцитний бюджет. І зараз маємо змогу виконувати інфраструктурні проекти і оплачувати нашим вчителям і дошкільним закладам достойну заробітну плату.
Загалом же зустріч Асоціації міст пройшла досить плідно. Питань було багато, на кожне давалися детальні відповіді. Наразі очікується прийняття закону про службу в органах місцевого самоврядування та продовжується робота по залученню децентралізаційної реформи.
У селищі Будівельників з'явиться нова повноцінна зона відпочинку. Про це на виїзній нараді повідомив очільник міста Андрій Белоусов. На робочій зустрічі були присутні заступники міського голови, керівництво департаменту Ж К Г та будівництва, керівники комунальних служб і підприємств міста. Учасники наради оглянули покинуту територію в центральній частині селища та обговорили першочергові кроки з облаштування ділянки.
Ця занедбана територія знаходиться у самісінькому центрі селища будівельників по вулиці Астраханській. Мешканці сусідніх дев'ятиповерхівок бідкаються. Посеред району поступово утворилося стихійне звалище. В той же час у будинках мешкає багато молодих сімей із дітьми, і людям просто нема де проводити своє дозвілля.
Конечно, неприятно, что там говорить. Особенно летом. Особенно летом тут и крысы бегают, и эти, Короче, и запах неприятный, вы понимаете. Так что я <laughs> что скажу. Если бы что-нибудь построили толковое,
Здесь было больше мусору, недавно повывозили. Вот. Ой, конечно, хотелось бы <laughs> все, чтобы порядок был. <laughs> С удовольствием, чтобы дети, старенькие посидели.
Населення селища Будівельників складає приблизно вісім тисяч чоловік. На таку велику чисельність мешканців немає ані спортивного майданчику, ані паркової зони. До мене, як до депутата, відповідального за даний округ, розповідає Віталій Чернявський, регулярно приходили місцеві жителі з проханням допомогти у вирішенні проблеми. Але власними силами закрити це питання було неможливо.
Один мэр, начиная со Швеца, я просил, предлагали свою помощь, никто не отозвался. Первый, кто откликнулся на нашу просьбу, это Андрей Леонидович, помочь нам э, в строительстве этой парковой зоны, ну и спортивной детской площадки полноценной, которая очень необходима для жителей нашего района. Тут, где мы стоим, раньше были погреба, их разворовали, пораскрывали плиты, крышки, люди засыпали сюда мусор. Мы тракторами вот это выравнивали на протяжении, наверное, десяти лет, это все планировали.
В першу чергу на зустрічі було вирішено за допомогою засобів спецтехніки вичистити територію та прибрати будівельне сміття. Планується зробити тротуари та освітлення, озеленити та обладнати ділянку.
Принято решение сделать здесь сквер. Мы поставили себе цель до первого июня установить здесь детскую площадку, восстановить наружное освещение, установить скамейки, урны, сделать асфальтные дорожки для того, чтобы жители микрорайона могли сюда приходить и отдыхать со своими детьми.
За дорученням міського голови облаштування території розпочнеться вже цього тижня. В першу чергу це будуть земельні роботи з планування.
Обліковувати постачання блакитного палива Дніпропетровськгаз буде в енергетичних одиницях. Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, ухвалила постанову, згідно з якою споживач буде отримувати інформацію про спожитий газ не тільки в кубометрах, але й в одиницях енергії. Це робиться для того, щоб людина оцінила споживання блакитного палива в порівнянні з іншими видами енергії. Детальніше у матеріалі від Анни Дзьоби.
Відтепер кожен споживач буде отримувати платіжку із зазначенням якості газу, який надходить до нього. Правда, платити побутові споживачі, як і раніше, будуть за обсяг.
п'ятнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року набрала чинності постанова номер вісімдесят чотири від двадцять шостого січня сімнадцятого року про затвердження змін до деяких постанов ен ка ер ка пе використання одиниць енергії. Інформувати споживачів про обсяг використаного газу не лише в метрах кубічних, а також у трьох енергоодиницях. Це кіловат-години, гігакалорії і мегаджоулі.
Україна закуповує газ в Європі, де вже давно товаром є енергетичні одиниці, а не обсяг. Це теплота згорання, а також її називають теплотворність або калорійність газу. У той же час перехід ринку природного газу на розрахунок в енергетичних одиницях на даному етапі ще не передбачається.
По-перше, це розмір плати буде залежати від якості отриманого ресурсу. Наприклад, у споживачів, які використовують газ нижчої калорійності, відповідно, оплата буде нижчою, ніж у тих споживачів, які отримали газ вищої якості. Розрахунок в енергетичних одиницях дозволить нашим споживачам порівняти економічну вигоду від використання природного газу та інших ресурсів, таких як альтернативні види палива або електрична енергія.
Природний газ від різних джерел транспортується по магістральних газопроводах в загальному потоці. Змішування газу відбувається природним чином без будь-яких втручань.
Маршрути газу – це рух блакитного палива від газорозподільних станцій на території області. За кожним із таких маршрутів до споживача транспортується газ однакової якості. Окремо ПАТ «Дніпропетровськгаз» оприлюднюватиме в подальшому для кожного маршруту інформацію про середньозважену теплоту згоряння за певний розрахунковий період.
Вже у найближчому майбутньому нововведення будуть відображатися у платіжках за послуги газопостачання.
Счет будет приходить обычный, с, ваш, с учетом вашей субсидии, льгот, объема потребления и с учетом цены за газ, который на сегодня действует почти семь гривен. Будет указано киловатт-часы, гигакалории, мегаджоули. Они у вас могут отличаться даже по районам города, смотря по какой ветке попадал газ. По сумме расхождения вы не увидите. Вот здесь вот будет стоять только, например, сто киловатт-часов. Все, суммы не будет. Сумма будет указана за кубические метры.
Збільшення вартості за використання блакитного палива не очікується.
Я вам хочу сказать, что Кабинет министров продлил действие постановления, согласно которому действует старая цена на газ.
И расчет в кубометрах.
Цену на газ и расчет, и за расчет в кубометрах. Цену на газ определяет Кабинет министров.
На початку березня кожному абоненту Дніпра та області прийдуть нові платіжки за газ. Крім традиційних метрів кубічних, в них буде вказано і енергоспоживання в гігакалоріях, мегаджоулях і кіловат-годинах. Правда, платити все одно будемо за обсяг спожиті куби до тих пір, поки діє нинішній тариф.
Медики Кам'янського обговорювали ситуацію з туберкульозом в місті, профілактику захворювання та програму підтримки хворих із соціально незахищених верств населення, а також заходи, які проходять у місті з нагоди місячника по боротьбі з туберкульозом. Медики переконані, чим більше інформації населення знатиме про загальноміську картину з туберкульозом та особливості її хвороби, тим ефективніше дбатиме про своє здоров'я.
День боротьби із туберкульозом відзначається двадцять четвертого березня. Проте для нашої області проблема хвороби настільки актуальна, що вимагає постійної уваги лікарів та самого населення. Сьогодні у нашому місті осередком боротьби із хворобою є протитуберкульозний диспансер. На обліку у ньому перебуває більш ніж тисяча сто осіб, із них з активною формою біля двохсот п'ятдесяти. Інші люди знаходяться на профілактичному лікуванні та під спостереженням лікарів.
Більше шістдесяти відсотків, дві треті, це Особи не працюючі працездатного віку, дев'яносто три особи. Тобто профогляди, які ми плануємо, о яких ми розмовляємо, вони не охоплюють оцих непрацюючих працездатного віку, і виявлення цих осіб за зверненням, в першу чергу, це завдання сімейних лікарів первинної ланки, туди, туди куди хворі звертаються. По статі шістдесят чотири відсотки це чоловіки, тридцять п'ять відсотків, п'ятдесят п'ять осіб – це жінки.
Одне із не зовсім вірних переконань, що на туберкульоз можуть захворіти люди, які ведуть асоціальний та нездоровий спосіб життя. Головний лікар тубдиспансеру зауважує, на його практиці були і абсолютно нормальні люди з хорошою роботою. У багатьох випадках справа у хронічних захворюваннях, слабкому імунітеті та поганих звичках. Тож первинна профілактика зводиться до, здавалося б, абсолютно простих речей.
Правильно питаться, работать так, как положено, а не когда уже упадешь, иметь, пози-, иметь, иметь, иметь позитив.
Вести здоровый образ Устойчивую нервную систему.
То есть вот это, это мероприятие по профилактике, которое как бы зависит и от нас, и которое мы можем действительно их реализовывать. То есть это зависит непосредственно от человека.
Одна із головних оман населення – те, що людина, яка перенесла хворобу на туберкульоз, не може працювати чи знаходитись у суспільстві. Головний лікар тубдиспансеру каже, пацієнт, що повністю пройшов лікування, не несе ніякої небезпеки оточуючим. І наводить приклад – це рівносильно апендициту. Шрам є, а хвороби немає. Лікарі ще раз наголошують, громаді слід бути уважнішою до таких людей, підтримувати їх і ні в якому разі не відмовляти у робочих місцях. Якщо говорити про захворюваність на туберкульоз дітей, то серед більшості хворих у місті малі діти із ромальських сімей. Лікарі зауважують, цигани живуть великими групами, у яких є і наркозалежні, і хворі, а у будинках жодних санітарних умов. До того ж, члени родин постійно мігрують.
Сегодня мы обследовали, завтра приехал кто-то новый. Сказать о том, что это не больной туберкулезом, практически невозможно. Эту цепь прервать, ее просто невозможно.
Обстежити дитину на туберкульоз можна за допомогою реакції МАНТУ, а запобіжним заходом є вакцинація Б Ц Ж, яку проводять ще у пологовому будинку.
С прошлого года у нас, у нас в роддоме есть, э, с, наверное, с середины года, да, появилась вакцина, август-сентябрь у нас появилась вакцина Б Ц Ж.
Да, август-сентябрь.
Вот сейчас все детки, которые рождены, слава богу, прививаются.
Дорослим радять не забувати про регулярне проходження флюорографії. Вона дає можливість побачити зміни у легенях порівняно із минулорічними обстеженнями. А для того, щоб легше було підіймати архів, лікарі радять проходити обстеження в одному й тому ж закладі. Проте не кожен із мешканців сумлінний до самопочуття. Здебільшого обстеження людина проходить у рамках щорічного профогляду на роботі. Інші залишаються поза очима медиків.
Люди, которые Но не могут себе позволить прийти в лечебное учреждение, обследоваться, э, то ли по состоянию здоровья, по- то ли просто по нежеланию, как-то их надо с ними проводить работу и привлекать. Я понимаю, что это бич не только в отношении флюорографии туберкулеза, а в отношении э, вообще всего здоровья населения города, нашего с вами города.
Говорили на засіданні і про стандарти ефективного інфекційного контролю. Зараз у нашому тубдиспансері закінчується реконструкція очисних споруд стічних вод, які будуть дезінфікувати стоки із лікарні, перш ніж ті вийдуть до загальноміської каналізації. Поруч із цим працює і піч для утилізації твердих інфікованих відходів. Головний лікар зазначає, така система утилізації небезпечних відходів у них буде у перших.
Учреждений, которые имеют систему утилизации твердых инфицированных отходов небезпечных и жидких отходов, которые есть, я думаю, что это сочетание, наверное, уникальное будет для области. По- Потому что таких печек, как я говорил, инсинератор только у нас и во фтизиатрии, во фтизиатрии очистных нет. Поэтому лечебного учреждения инфекционного стационара, которое имеет замкнутый цикл очистки инфицированных опасных отходов, это как бы уникальное будет.
Сьогодні серед населення від школярів і до дорослих фахівцями медзакладів ведеться велика роз'яснювальна робота на тему туберкульозу. Фахівці намагаються надати людям якомога більше інформації, щоб у разі перших ознак хвороби людина вчасно звернулася до лікарів. Медики Кам'янського націлені і надалі проводити роботу, спрямовану на боротьбу з туберкульозом. Тим більше, що на сьогодні держава повною мірою забезпечує лікарні потрібними препаратами, а люди з низьким достатком отримують ще і соціальну допомогу за рахунок бюджету.
Джиу-джитсу – японське бойове мистецтво, яке вивчає техніку і тактику ведення ближнього бою з одним або кількома суперниками, зі зброєю та без неї. Цей неолімпійський вид спорту активно поширюється та розвивається в нашому місті останнім часом. Свідченням цього є подія, яка сталася в Кам'янському в минулий уікенд.
двадцять шостого березня в спортивному залі К С Ц «Дніпровець» пройшов семінар по джиу-джитсу під керівництвом представника організації «Бушинкан Інтернешнл» Олега Михайленко, четвертий дан. Мета візиту майстра полягала в популяризації здорового способу життя в цілому і бойового мистецтва зокрема.
Вот семинар в Каменском мы проводим, ну, в принципе, раз в год пока. Вот. А начальный уровень у всех учеников, вот, то есть изучение начальной базы. Вот, я как бы, ну, надеюсь, что у нас планы будут идти дальше, будем развиваться. Вот, буду чаще приезжать и, соответственно, ребята будут повышать свой уровень.
Це другий приїзд майстра школи Євгенія Радішевського до нашого міста на запрошення міської федерації Бушинкан Джиу-джитсу. Слід зазначити, що представники міжнародного центру Бушинкан Інтернешнл, філії якого розташовані в вісімнадцяти країнах світу, проводять семінари по всій Україні.
У нас есть ребята, которые инструктора, ездят постоянно на стажировку в Японию.
То есть раз в год они ездят, занимаются в Японии, получают там знания, уровень и так далее. Потом инструктора возвращаются в свои города и преподают уже, соответственно, то, чему они обучались.
Щодо Федерації бушинкан джиу-джитсу міста Кам'янського, зауважимо, що вона працює в тісній співпраці з Федерацією айкідо айкікай міста. Разом вони налічують у своїх лавах близько шістдесяти чоловік. Тренування городян проходять в трьох залах. Їх проводять молоді майстри Сергій Коваленко, Святослав Нестерович та працівник конвертерного цеху ПАТ «Дніпровський меткомбінат» Віктор Абакулкін.
То есть мы только сейчас начинаем развиваться потихонечку. Будем уже скоро выставлять наших ребят на соревнования по чемпионату Украины, проходит в Одессе. Будем тогда выставлять ребят наших тоже.
Незважаючи на те, що розвиток джиу-джитсу в Кам'янському поки знаходиться на початковому рівні, перспективи популяризації даного бойового мистецтва в місті досить гарні. В першу чергу завдяки роботі вище зазначених ентузіастів. І, як зазначив Олег Михайленко, головне у розвитку – це початок.
Если хорошее начало, то дальше будет развитие, перспектива. Вот. И у всех ребят, которые занимаются вот в данном клубе, у них есть возможность любого уровня тренировок, в том числе и поездки в Японию.
Тож бажаємо майбутнім майстрам вдалих тренувань та найскорішого засвоєння головного принципу бойового мистецтва – піддатися, щоб перемогти. Адже майстер джиу-джитсу поступається натиску супротивника до тих пір, поки той опиниться у пастці, а тоді звертає дії ворога проти нього самого.
Ну і надалі прогноз синоптиків на четвер, тридцяте березня. Синоптики обіцяють нам хмарну погоду в нічний час та вдень. Можливий невеликий дощ. Температура повітря становитиме десять градусів вище нуля. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс дев'ять. Вітер матиме напрямок західний, який вдень зміниться на північно-західний, швидкістю від шести до восьми метрів за секунду. Ну а саме на цьому наш сьогоднішній випуск новин завершено. В студії з вами був Володимир Кремінь. Весна вже дихає на повну силу, тож намагайтеся отримувати якомога більше позитиву від перших теплих, хоч і дощових днів. І хай вам обов'язково щастить.